У Рівному спіймали хабарника у погонах. Прокуратура області спільно з працівниками Служби безпеки України із залученням співробітників внутрішньої безпеки УМВС України в області вчора, 5 жовтня, зловили на гарячому молодшого сержанта міліції, який одержав неправомірну вигоду за сприяння повернути особі вилучений паспорт.
До прокуратури Рівненської області звернулося подружжя, громадянин України та громадянка США, які повідомили, що працівники міліції вимагають у них грошові кошти у сумі 1000 гривень за повернення їм документів, а саме паспорта громадянина України, який був попередньо вилучений вказаними працівниками під час зупинки вказаних громадян та перевірки їх документів.
За словами пана Боровика, на зустріч, що відбулася у центрі Рівного, правоохоронець прийшов у форменому одязі зі зброєю та зі своїм колегою.
Працівник міліції, який був разом з ним, дав покази щодо свого колеги, і працівнику міліції вчора оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України.
На цей час слідчими прокуратури області проводиться досудове розслідування та вирішується питання про відсторонення працівника міліції від посади та обрання йому запобіжного заходу. Якщо вина правоохоронця буде доведена, його чекає покарання у виді штрафу від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк від 3 до 6 місяців, або позбавлення волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі спеціальною конфіскацією майна.
Тому що останній був доставлений до місць першу медичну допомогу і не повідомив органи внутрішніх
Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.